Втома, тривожність, сон по чотири години, а стан як після поїзда. Причина не лише стрес, а й дефіцит нейромедіаторів, гормонів сну та правильне відновлення. У цьому відео як працює Good Night Sleep формула від M S T, з чого вона складається і чому вона не просто снодійне, а розумна формула для сну з научним бекграундом. Чому сон – це не розкіш, а необхідність? Дефіцит сну впливає на гормони кортизол, лептин, грелін та інсулін. А це означає набір жиру, порушення апетиту, проблеми зі шкірою та менструальним циклом, а також погане відновлення після тренувань. А дослідження показують, шість днів недосипу знижують чутливість до інсуліну так само, як діабет другого типу. M S T Good Night Formula. Що це таке? Це чотирнадцять активних компонентів, які працюють разом синергічно, заспокоюють нервову систему, підтримують баланс гормонів сну, а також відновлюють мікроелементний баланс. Йдуть у порошку триста двадцять грамів на банку і містять двадцять порцій. Одна порція – це шістнадцять грамів. І, як ви любите, ключові інгредієнти та їх дія. GABA-аміномасляна кислота, гальмівний нейромедіатор, зменшує шум у голові, працює як природне заспокійливе. Ashwagandha K S M шістдесят шість знижує кортизол та покращує адаптацію до стресу, а також сприяє виробленню серотоніну. Гліцин знижує температуру тіла, що покращує засинання. Працює на гамк-рецептори. L-триптофан – попередник серотоніну, валеріана та лаванда – натуральні екстракти, які діють м'яко, а найголовніше, не викликаючи звикання. А також в складі маємо глютамін, лізин, орнітин та аргінін. Допомагає відновленню та зниженню внутрішнього навантаження. Також в складі маємо патентовану формулу AstraGin. І в нас вже друга формула йде. Тобто перша – це AstraGin, а друга – це Ashwagandha K S M шістдесят шість. Дві патентовані формули в одному комплексі.
Oh my God!
AstraGin підсилює всмоктування всіх інгредієнтів на шістдесят відсотків. І це доведено клінічно. Мікронутрієнти. Магній, розслаблення м'язів, зниження збудження. Вітамін B шість – це кофермент вироблення мелатоніну. Цинк та вітамін С, підтримка Ц Н С та антиоксидантний ефект. Жодної залежності, немає звикання. І це основні переваги над звичайним снодійним. Працює на глибину фаз сну.
Відновлює Ц Н С та знижує рівень нічного кортизолу. Як приймати? Одна порція шістнадцять грамів за тридцять-сорок хвилин до сну. А курс складає двадцять днів. Ось такої от банки вам вистачить ровно на двадцять прийомів. двадцять затишних, спокійних ночей. Кому ми можемо рекомендувати цей продукт? Для всіх, хто живе в ритмі стресу. Для спортсменів після вечірніх тренувань. Для жінок при тривожності та П М С. Для айтішників, підприємців та студентів. Good Night від M S T тягне в сон сильніше, ніж хук від Майка Тайсона.